І ви будете в шокі. Чому? Тому що те, що я побачив, це або добавка до посилки, або промах. Посилка броди прикольна чим? Береш в руки і кудись тяне в сторону, да? Ну не наліво, не подумайте. Нормально тяне. Ти просто відчуваєш, що десь є якийсь важкий брусок матеріалу. А коли є важкий брусок матеріалу, то це ж завжди інтрижка, да? А, вон вона та інтрижка лежить. Нічого, зараз доберемося до неї і подивимося. Що тут у нас таке приїхало? О, а тут у нас приїхала плати різні комп'ютерні. Треба і телефонна плата, ось і комп'ютерна плата. І є заодно плата. А, ні, тут її немає. А, є. Дивись, комп'ютерна плата з флупіка. Ну це помнять тільки динозаври, да? Такого возраста, як я, і далі. Молодіж взагалі. Хоча чо, я ж теж молодіж. Ну или ні. Коротше, якось так. Дивись, плата флупіка, вона йде в побутову, вона <laughs> не відноситься до комп'ютерки нікуди. А от оця ось плата, це сама козирна плата комп'ютера, да, сама дорога. Ну, нічого, з цим зараз розберемося. Материнська плата. Одна. Материнська плата друга. І що в нас ще тут? І. А, це знаєш, що за плата? Де вона на компі стоїть? А, довготупа. <coughs> Плата блока живлення. До речі, вона також йде в побутову, так як і плата флупіка. Ну, блок живлення точно всі пам'ятають, тут не тільки динозаврів стосується. Так, оцей алюміній. Профільний алюміній, да? Один із дорогих видів алюмінію. Так. Ось о, також алюміній. Оце ось ЦАМ. Тобто цинк, алюміній, мідь, магній. Також прийомний. До речі, в мене запитували люди. Каже, чоловік сьогодні телефонує і каже, може він себе узнає, розбираю сантехнічні крани. Якщо кран не жовтий, тобто не латунний, а білий, кидать його в залізо? Я кажу, та ні, ні, підождіть, яке залізо? Це ЦАМ. Тобто доволі таки дорогий матеріал, 50 гривень кілограм. І ні в коєму случаї це карбюратори, це замки, це топлівна апаратура радянських автомобілів, це сантехніка біла, сучасна, китайощина, да, як її називають. Ну, дешевий аналог дорогих кранів. Все це йде в ЦАМ і коштує 50 гривень кілограм. І, о, Чірікс. Що тут? А тут наушники. А, ні, це не наушники. Чи наушники? Ні, це блочок зарядки. Ну, насправді це ніякий не блочок зарядки, а що? Правильно, а якісь Трошечки радіодеталі. Процесора. До речі, це одні з найдешевших видів процесорів. Це процесора з мідним радіатором. Транзистор 89-го року, 3808 прийомний. 630 транзистори також прийомні. Це прийомний транзистор. КМ-очка декілька штук, да, тонесеньких. І все. І по суті прийомний матеріал. А, і це ще дирчастий транзистор. Якщо він розкусимо і він буде жовтенький, то він також прийомний. Так, добралися ж до цієї штуки. Коротше, <clears throat> я в шокі, і ви будете в шокі. Чому? Тому що те, що я побачив, це або добавка до посилки, або промах. Дивись, що це таке до нас приїхало? Так, подержи. Людина може помилятися. Що це таке? Дивись, це тормозний диск. Да? З якого автомобіля я не знаю, бо ну, не в силах я все знаю. Це ж взагалі не моя тематика. Він магнітний, правильно? Іскри на ньому що? Ну, таке, може здатися, що немає. Але насправді це... Записка в нас є по посилці, нема?
У мене нема.
А я давав? Надавав, да? Але насправді це чавуняка. Проста, звичайна чавунина, яка йде по якій ціні? По ціні заліза. Отака от малесенька або помилка, або доповнення до посилки. По-різному буває, я не знаю. Ну, суть питання, що це звичайна, звичайна залізяка. Ні, не бачу я записки, само собою, значить це пишемо в залізо, да і все. Дивись, якщо ви бачите, що це по суті залізо, значить це і є залізо. І от дорогі метали ржаві не бувають, да? Ти бачив хоч один метал ржавий? Ну, можливо. R6M5, да? Швидкорізний матеріал. Але навряд чи. Підржавіть, но не ржавіть. Ну, в общем, не суть. Само собою, посилка нормальна, матеріали всі прийомні, плати, алюміній, алюміній такого виду, детальки, трошки залізяче, але залізо також прийомний метал. Так що дякую вам за посилочку і чекаю наступних від вас.